12 лютого, час новин на телеканалі Рудана. У студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Про новини екватора робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з головного. Неспокійна ніч. У місті ліквідовують наслідки ворожої атаки балістикою. Загинув на Херсонщині.
Вони міняли зміну і попали під артобстріл.
Сьогодні криворіжці попрощалися з бійцем Нацгвардії Євгеном Федоровим. Підтримка для бізнесу.
Наше місто є лідером в цьому напрямку в країні, в області.
Учасники грантових програм за 2 роки створили в Кривому Розі майже 1000 нових робочих місць. Увечері 11 лютого Кривий Ріг вкотре пережив ракетну атаку. Від вибуху пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки, автівки, об'єкти бізнесу, навчальний заклад. На щастя, люди не постраждали. Поблизу епіцентру вибуху оперативно було розгорнуто міський штаб допомоги. Подробиці далі. У вівторок ввечері тишу в Кривому Розі перервали вибухи. Наразі ми знаходимось поблизу місця епіцентру ракетного удару. У цей час більшість людей були вдома, займалися своїми справами. Хтось вечеряв, хтось відпочивав. Удар «Іскандером» і довкола епіцентру вибуху понівечені автівки, вибиті вікна в будинках. Олена – місцева мешканка, ділиться пережитим того вечора.
Ми почули дуже гучний вибух, і дом захитався, як при землетрусі, отак, і розкачувало. Ми не зразу зрозуміли, що сталося. Ми пішли в коридор, сиділи довго, а коли ми побачили, що люди повибігали на вулицю, ми стали ходити по квартирі. Ну, саме в нас рама віконна, там, де закривається вікно, вирвало кусок пластику. Ми злякалися, подивилися, може, треба якась допомога, вийшли на вулицю.
Першими на допомогу людям прибули рятувальники, медики, правоохоронці. За чітко відпрацьованим алгоритмом вночі поблизу місця ракетної атаки розгорнули міський штаб допомоги постраждалим. Тут люди мали можливість зігрітися, випити гарячого чаю, написати заяву на матеріальну допомогу з міського бюджету, а також безкоштовно отримати будівельні матеріали. Олег Петрович разом з дружиною уже з перших годин допомагав сусідам забивати вікна.
Спав, тут тобі раз і злетів з кроваті йому. Вибігли на вулицю. У людей вікна повибивало, все ходимо, питаємося допомогти стареньким людям.
Злякалася. Даже не встигла крикнути "Олег".
Він кричить: "Вибігай в перегородку". Ну, вибігли. Крик в під'їзді, понятно, всі злякалися. Потім вийшли на вулицю, допомагаємо людям. Зараз підемо до бабушки, до старенької. Вікна в неї повибивало всі. Пленку зараз буде чоловік забивати.
На щастя, внаслідок ракетної атаки люди не постраждали. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
Ранок на місці ракетного удару, триває ліквідація наслідків вибуху. Як повідомив голова Ради оборони міста, пошкоджень зазнали близько 10 багатоповерхових та приватних будинків, а також навчальні заклади, об'єкти бізнесу, понад 3 десятки автомобілів. З самого ранку активно працює штаб допомоги.
Ми його розгорнули вчора, ну, відразу буквально через півгодини після ракетного враження. Люди отримують будівельні матеріали, комунальні бригади допомагають забиватися. Також йде уборка. Люди пишуть заяву на допомогу від міста. Я нагадую, що це програма суто наша міська. Ми надаємо кожному допомогу. Вже написали от на зараз 25 заяв. Комісії ходять, обстежують, да, вже 17 об'єктів обстежено. І місто надає грошову допомогу, щоб люди могли ставити там вікна чи балкон.
Першочергова потреба – закрити вікна від вітру та холоду.
Видаються цвяхи, ДСП, плівка.
Валерія прийшла до штабу з Артемком на руках. Ділиться, цей удар уже не перший поблизу їхнього будинку.
Дитина вже, звісно, спала, ми з чоловіком дивилися відео, і тут прям я бачу якась хвиля. Вікна вроді цілі, хотіли відкрити, подивитись, може, комусь допомога потрібна, але вони не відчинялися. Я гадала, ну, може, щось їм заважає. Подивилася, пішла до дитини, дитина злякалася, дитина перевернулася, він в шоці. Потім зранку я дивлюсь вікна, вони всі потріскані, всюди скло. Дивлюсь на вулиці, не проїхати, нічого, всюди скло. Ну просто вже другий раз вікна в нас не витримали. Головне, що ми живі. Ми бачимо друг друга, дитина жива, ми живі, це більше нема чого. А я постійно кожен раз мене труси, я вже не можу, я дуже сильно хвилююся за себе, за дитину, за свою родину.
Ірина Володимирівна переїхала до Кривого Рогу з Херсонщини. Каже, росіяни і тут не дають їй спокою. Вже вдруге оселя, де вона мешкає, зазнає пошкоджень від ракетних ударів.
Перший раз було, то з форточок повилітали сітки і лопнуло вікно. А цей раз вчора скочила з кроваті від страху з одіялом вместе, не знала, що робити, тому що стекло посипалося. <laughs> Я з переляку сама вдома. Морально так важко, що воно десь рядом і так Так гучно, що це взагалі. Якраз оце ж посипались вікна і, звісно, цілу ніч не спала. <laughs> Знаєте, состояние вже, як то кажуть, возраст 50 років вже серце. Та за 3 роки вже так сильно нервуєшся, що просто що вже состояние не те.
Вранці біля будинків поблизу епіцентру вибуху і працівники комунальних служб, і місцеві жителі.
Тут же ж моя жінка живе і має троє дітей, двоє маленьких, двойня, і один старший. Ну, що, сразу оголосили тривогу. В течение минути сразу такий удар, не поймуть, що произошло, вікна, двері, все пооткривалося. Ну, дай Бог, живі, здорові, малі, малі сильно перелякалися.
Це квартира Надії Іванівни. В момент вибуху була удома з чоловіком.
Дивилась телевізор, новості, і тут як грякнуло, а тоді стекла полетіли, все. Ми почали прибирати. Ніхто не постраждав, тільки серце боліло. Не спали всю ніч.
Штаб допомоги працюватиме і завтра з 8 ранку до 17-ї. Дар'я Юськова, Анна Косарес, Юлія Вітряк, Денис Захаров, Назар Прусенко. Цей день.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався з Євгеном Федоровим. У складі Нацгвардії України захисник воював на Херсонському напрямку. Внаслідок ворожого артобстрілу він отримав смертельне поранення.
Сьогодні рідні, колеги, сусіди востаннє прощались з Євгеном Федоровим, нацгвардійцем, який 3 роки повномасштабної війни був щитом для мирних українців і надійним плечем для побратимів.
Наші хлопці ціною його побратимів вигнали з одного з берегу нашої Херсонщини тих нелюдів, які прийшли на цю землю. І для того, щоб вони не прийшли, знову не повернулися, наш воїн був там. Взяв в руки зброю, вдів форму і захистив нас ціною свого життя.
Колеги згадували, як до них на ливарне підприємство одразу після технікуму прийшов молодий хлопчина. Невдовзі Євген пройшов строкову службу та у 2007-му знову повернувся у свій колектив. Кажуть, на їхніх очах сформувався дуже хороший і відповідальний чоловік.
Характеризую як чуйного, спокійного і врівноваженого товариша. Ну, шкода, що його немає.
Війна обірвала плани та мрії Євгена. Він ще багато не встиг здійснити. У березні 22-го року Євгена Федорова мобілізували. Він був зарахований до військової частини 3011 Нацгвардії України. Воював на різних напрямках фронту. Останній Херсонський. Побратими з болем і сумом кажуть, це непоправна втрата у частині. Загинув гідний чоловік і мужній воїн.
Дуже жаль, що таке, що трапилося, то трапилося. Дуже відповідальний боєць був в нашому взводі. Велика втрата для нас, всього колективу. Ми всі разом були В Дудчанах брали, захищали, потім Бериславу стояли. От, даний напрямок, Херсонський напрямок, ми держали лінію оборони на берегу. 9 лютого це трапилося. Зранку вони міняли зміну і попали під артобстріл. Він був відповідальна людина, дуже весела, переживав за всіх. І у нас мінус в колективі цієї людини, тому ми дуже, дуже сожаліємо, що його не буде з нами.
Воїну, сину і брату Євгенію Федорову навіки 39. Його ім'я закарбоване у книзі пам'яті Кривого Рогу та Нацгвардії України. Ім'я героя побратими вигукуватимуть і на шикуванні свого підрозділу. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні у мерії відзначили підприємців, учасників програм грантової підтримки. За 2 роки на розвиток малого та середнього бізнесу залучено майже 125 мільйонів гривень грантових коштів за державними та міжнародними програмами. Створено майже 1000 нових робочих місць.
Криворізькі переможці грантових програм працюють у різних сферах. Це і торгівля, і харчова промисловість, освітня діяльність, і машинобудування. Об'єднує всіх бажання розвивати власну справу та зміцнювати економіку міста. Грантові кошти дозволяють підприємцям створювати нові робочі місця. У місті підтримують таке прагнення представників малого та середнього бізнесу.
Зацікавлені дуже, щоб ваш бізнес розвивався, щоб ви створювали нові робочі місця. За 2 роки створено майже 1000 робочих місць. Це досить непогано. Щоб створювали нові робочі місця, щоб жила економіка, інша економіка в нашому місті, ніж гірничо-металургійна. Ви можете 100% розраховувати на допомогу міста. І в грантових питаннях, і в інших питаннях. Щось іде легше, щось іде там складніше і так далі. Але місто ваш партнер, і місто реально зацікавлено, щоб ви працювали, щоб створювали нові робочі місця, щоб платили людям зарплату і щоб жило наше місто. Тому дякую всім.
Юлія Жук працює у сфері пошиву робочого одягу. Завдяки участі у грантових програмах розширила виробництво.
Ця підтримка дуже допомагає в цей складний час. Вона допомогла мені модернізувати моє підприємство і працювати надалі.
Сергій Караков веде бізнес у сфері машинобудування. Таке виробництво потребує дороговартісного устаткування. Грантові програми дали можливість оновити обладнання.
Це дуже гарна підтримка і міської ради, і То, що вони так роблять для підприємців, сподіваємося, що це буде далі, тому що у нас є свої плани, є свої програми, які ми хочемо далі розвивати і розвиватися самі.
Нові робочі місця створила підприємиця Альона Кукленко. Вона розширила виробництво харчових напівфабрикатів за рахунок отриманих грантів.
Ці кошти допомогли повністю оновити обладнання. Воно стало більш економічним у використанні електроенергії, має більш такий презентабельний вигляд продукція, тому що вже новітні морозильні камери, які no frost, не намерзає. Тому додатково отримали люди робочі місця.
Олександр Вілкул вручив переможцям грантових програм сертифікати. Відбулась презентація грантових програм для відновлення бізнесу мікро та малих підприємств. У місті готові і надалі надавати підтримку в оформленні заявок від бізнесу.
У кожному районі ми створили такі групи, куди може звертатись представник бізнесу, і де можна отримати, по-перше, усю інформацію, і, по-друге, отримати підтримку щодо розробки матеріалів для отримання грантів. За 2 роки майже 125 мільйонів гривень ми допомогли бізнесу долучити на їх розвиток. Наше місто є лідером в цьому напрямку в країні, в області, тому ми дуже пишаємося цим.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Цей день триває. Далі будуть такі теми. Практика на підприємстві.
Дізналися, побачили, попробували своїми руками це зробити.
Криворізька теплоцентраль налагоджує взаємодію з навчальними закладами. Вчитель року.
Я зробив таке поєднання окопної свічки і декоративного свічника.
Криворіжець Микола Коноваленко став переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу. Порятунок надійшов вчасно. Надзвичайники учора врятували чоловіка з задимленої квартири на вулиці Нечуя-Левицького. Подробиці повідомила речниця криворізьких рятувальників.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем була охоплена квартира, яка розташована на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Горіло домашнє майно на загальній площі 10 квадратних метрів. Всередині задимленої оселі вогнеборці виявили чоловіка 1959 року народження. Його вивели сходовою клітиною на свіже повітря. На щастя, медичної допомоги він не потребував. Пожежу було ліквідовано, залучалось 9 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Що саме стало причиною пожежі, з'ясовують правоохоронні органи.
Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» налагоджує взаємодію з навчальними закладами Кривого Рогу. Нині криворізькі студенти мають можливість проходити навчальну, виробничу та переддипломну практику на цьому підприємстві. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Час практики для студентів – нагода перевести теоретичні знання у навички, а ще відчути атмосферу виробництва у тій галузі, яку вивчають. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» продовжує взаємодію з навчальними закладами. Сьогодні тут у службі контрольно-вимірювальних приладів майбутні фахівці автоматизації та комп'ютерних технологій спостерігають за роботою вимірювальної техніки, опановують принципи автоматичного керування виробничими процесами підприємства. Це еталон тиску для задач під час налагодження і ремонту приладів.
Завдяки цьому приладу тиск створюється. Ми сюди, як ви бачили, підключаємо будь-який прилад тиску. От зараз це у нас манометр прямої дії. Бувають другі. У нас дуже цікаво працювати, тому що в нас багато найменувань приборів і вони цікаві. Стравлюємо тиск. Відкривати, будь ласка, той вентиль. Будь ласка.
Учнів гірничо-електромеханічного коледжу КНУ на підприємстві зустрічають охоче, адже в поповненні колективу молодими фахівцями зацікавлені.
Пояснюємо основні принципи роботи приладів, методи їхнього налаштування, експлуатації, а також ремонту. Справа в тому, що наші прилади, вони використовуються буквально повсюдно і без них <clears throat> ніяким чином не може працювати той же самий котел, бо оператор повинен знати всі технологічні параметри, які наразі контролюються нашими приладами. Плюс він повинен бути впевнений в безпечності експлуатації, тобто це робота технологічних захистів, сигналізації, систем регулювання, дистанційного керування – це теж все наші обов'язки.
Слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, а саме таку професію опановують у коледжі, є затребуваною на будь-якому виробництві. Відтак, цікавою для цих молодих людей.
Вивчаємо, як працюють манометри, лічильники тепла, перевіряємо їх точність. Думаю, що саме з цим буду працювати у майбутньому.
Подобається навчатись на практиці, це набагато цікавіше, ніж навчатися вдома за монітором комп'ютера. Багато нового, цікавого пізнали, дізналися, побачили, попробували своїми руками це зробити. На базі такої практики, я сподіваюся, я стану висококваліфікованим спеціалістом та буду тут працювати і надалі.
Саме таку мету – залучити кваліфіковані кадри до виробництва – має підприємство «Теплоцентраль».
Ми налагодили взаємодію з навчальними закладами Кривого Рогу для проходження студентів виробничої, навчальної та переддипломної практики на базі нашого підприємства. Адже сьогоднішні студенти – це завтра робітники Криворізької теплоцентралі. Тим паче, що відкритих вакансій у нас дуже багато, і ми потребуємо зараз електрогазозварників, слюсарів-ремонтників, слюсарів з обслуговування теплових мереж та багато інших вакансій. Тож запрошуємо студентів до проходження практики на базі Криворізької теплоцентралі.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Микола Коноваленко, вчитель трудового навчання і технологій 91-ї гімназії, став переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Технології». Більше про успішний професійний шлях освітянина довжиною в 11 років у сюжеті Дар'ї Юськової.
Криворіжець Микола Коноваленко – переможець обласного конкурсу «Вчитель року». Розповідає, з дитинства любив щось створювати своїми руками. Таке дитяче захоплення згодом стало справою його життя. Вчителем трудового навчання і технологій прийшов працювати до 91-ї гімназії, де і сам колись навчався. Наразі під керівництвом педагога створюють доволі складні творчі проєкти його учні.
Ми виготовляємо різні вироби. 8-9 клас ми працюємо з деревом. Ось у нас є виставки, там ще є виставки. Це різні там дошки роблять кухонні шкатулки, тарілки роблять. А 5-7 клас по нушовській програмі ми працюємо із таких матеріалів, як старим речам нове життя. Тобто беремо старі речі і втілюємо в нове життя.
Педагог власним прикладом мотивує дітей до участі у різноманітних конкурсах.
Моїм учням подобається те, що ми креативно підходимо до виготовлення виробів, працюємо в команді і вирішуємо такі важливі питання під час проєктування виробу. У мене кожен рік є переможці районної, міської, обласної і два учасника є Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. В цьому році мій учень 9 класу брав участь в олімпіаді з трудового навчання дистанційно і взяв третє місце в цьому конкурсі.
Ось цей виріб педагог представив на професійному конкурсі «Вчитель року».
Виготовлення цього проекту розраховано на три. У мене попалася тема виготовлення декоративного свічника. Ну і ось виготовив і буду в майбутньому виготовляти з дітьми цей виріб. Це звичайна з-під дитячого харчування баночка. З неї по шаблону виготовляються, сверлиться отвори, розфарбовується і задекоровується, і це використовується як такий декоративний свічник. Працівники нашої гімназії виготовляють окопні свічки. Ну і ось я зробив таке поєднання окопної свічки і декоративного свічника. Можна використати цей декоративний свічник, відправити до хлопців на фронт.
Новина про перемогу на обласному етапі професійного конкурсу стала для криворізького вчителя приємним сюрпризом. Каже, готовий рухатися далі і представляти Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні.
Предмет трудове навчання – це такий предмет, який не тільки виготовляти руками, ну, треба креативно мислити, працювати в групах. З цим предметом підготовка йде до майбутнього. Тобто в майбутньому дітки вже будуть більш адаптовані.
Колеги не сумніваються, Микола Коноваленко гідно представить область в Україні.
Роботи його завжди були яскраві, тобто він зміг знайти з когорти дітей яскравих таких, да, які могли показати себе і нашу гімназію, відповідно, на високих рівнях. І ми його підтримували завжди, що він все-таки наважився і зміг піти на вчитель року і довести всій Дніпропетровській області на даному етапі, що він дійсно цього достоїн. Ну, а тепер ми йому хочемо побажати перемоги, звичайно, на українському етапі. Колектив його підтримує і допомагає, чим може.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини середи. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. У студії працював Михайло Бистров. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».